І всім привіт, з вами Lina Star. Сьогодні ми попробуємо вибити пару містиків е, із п'ятдесят дві тисячі сундуків. Ну, це не інтересно, це такі загальні скіни, копії. В принципі, у мене це вже все є. Навіщо ну мені, я не знаю. Ну, пусть буде. Если випадає, то пусть буде. Но я чекаю містик. Я дуже чекаю містик. Е, Я буду дуже рада, якщо мені випаде містик. Я дуже надіюсь, що він мені випаде сьогодні, тому що я так довго старалася накопити м, нужне количество. Про... Просто <laughs> це так довго було. Я буду дуже розочарована, якщо мені не випаде не один містик. <sighs> Да, в мене була. О! Цей стол я дуже ходіл... хотіла з медведем. Він такий прикольний, ну прикольний. Ждем містик. Я не знаю, коли він у мене випаде, але я просто дуже хочу містик. У мене багато разів м, було, ш- у мене попадався дубликат містика. І це мені не дуже було добре. Тобто я була розочарована просто. Коли вже містик якийсь випаде? Я дуже чекаю містика. М. Домашня тварина. Ем, Це в мене все є, це в мене все є. А що мені це? Ну ладно, эликсир, э, эликсир это надо. Эликсир я нич не кажу. Еліксир. Фу, о, одяг. Жаль, що не містичний. Книжна поличка, еліксир. Це все скучно є. Ой, дуже скучно, дуже скучно відкривати сундуки, тому що зразу понятно, що мені сьогодні не випаде містик. Жаль. <gasps> О боже, я на секунду подумала, що це новий містик. Ні, це дублікат. Це дублікат. Шкода, у мене вже є така корона, у мене вже є такі дві корони з синім кристалом і з красним кристалом. О, оце от нове, це нове, це нове, боже, як я рада!
Клас! Мені так повезло, мені повернулася удача. Удача наконец-то пішла в мою сторону. І не, не зря я так хотіла містик. Клас! Е, Треба буде потім за кадром приміряти цей містик, бо мені дуже він нравится. Це такий класний метелик. Ой, який миленький кисюник. Випав нам тваринка така. Ой, як довго відкривати сундуки. Знаєте, я вже маю чувствую себе маю веселою, тому що мені випав містик. Я дуже радуюсь містикам. А це домашня тварина, зачем мені вона, якщо в мене вже є зебра, я використовую зебру чаще всього. Все, у нас закінчилися сундуки. Ми ще добудемо два сундучка за боса. За цього боса дають лише один сундук. Шкода, шкода. Ну а що, він сорокового рівня, він дуже слабий. Тому розумію я, чому за нього так мало золота дають. Зараз ми його побідимо быстренько. І все, нам підвищило уровень на тридцять. Як бачите, не всі мої животні п'ятдесятого уровня. Практично всі п'ятдесятого, но є які ще я прокачую. Пишіть в коментарях обов'язково, які тварину я буду прокачувати під цим відео, щоб я знала, яку тварину ви хочете, щоб я прокачала. І ми ще відкриємо п'ять цих от е, лунних яєчок. Так, ну, в принципі, тут нічого інтересного не випадає. Ладно, всім пока, до нових зустрічей. Обязательно підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока.